Вітаю, друзі. Журналісти Bihus.Info з'ясували, що після того, як режисер і сценарист серіалу «Слуга народу» Олексій Кірющенко став співвласником компанії «Ел-енерго», його фірма почала отримувати замовлення на сотні мільйонів гривень від комунальних та державних структур на постачання електроенергії. Фактично, це корупція, як вона є. І це корупція людини, яка створила найпотужніший рекламний ролик президента Зеленського – серіал «Слуга народу». От про це зараз ми і поговоримо. На початку, ще до свого обрання, Зеленський зробив таку заяву. Якщо знайдуть мого Свинарчука, президент повинен уйти. І я знаю 100%, президент нікуди не піде. Але Свинарчук вже є. Черговий. Більше того, це не перший випадок і, скоріш за все, не останній, коли люди, дотичні до Зеленського або близькі до його оточення, випадково стають власниками бізнесу, не дотичного до їхньої колишніх справ, але найцікавіше, що починають черпати гроші з бюджету. І тут це не перший і не останній випадок, але цей Кірющенко – це найцікавіше. І найцікавіше навіть його поведінка при спілкуванні з журналістами. Хоча, давайте по черзі. Перше, всі пам'ятають, як Ганна Герман колись казала, а що ви хочете? Це талановиті діти. Коли всі бачили, як діти еліти того часу, це діти оточення Януковича, якось дивно ставали миттєво мільйонерами, мільярдерами, керівниками великих компаній, державних, до речі, займали посади. Вона казала, це талановиті діти. Очікуємо від президента Зеленського, що він скаже, що це талановитий журналіст, який почав займатися електроенергією, і випадково, як тільки він почав займатися продажу електроенергії, всі державні компанії і комунальні в чергу стали саме до нього. Ну, тим більше, що він той самий режисер і сценарист того самого фільму «Слуга народу». Партія з такою ж назвою сидить в парламенті, а Зеленський фактично отримав найпотужнішу промоцію завдяки цьому серіалу. Все по черзі. Як з'ясували журналісти, ще у серпні 2023 року Кірющенко, який співпрацював з проєктами «Квартал 95», увійшов в компанію «Ел-Енерго», отримав 49%. Його партнером по бізнесу став Олександр Хандрига, в нього 51%. Основний вид діяльності «Еленерго» – торгівля електроенергією. Ну, як я і сказав раніше, сама фірма була створена у вересні 22-го, ліцензію на постачання електроенергії отримала у листопаді.
Проте до приходу нових власників діяльність взагалі не вела. І не дивно, прийшли такі потужні професіонали з ринку продажу електроенергії. Кірющенко з дитинства займався цим бізнесом, хоча ні. Але після того, як він прийшов, і загалом до квітня 2024 року вони уклали вже 12 контрактів на постачання електроенергії комунальним підприємствам та державним структурам. Загальна сума замовлень та копійки 774 мільйони гривень. Це вартість з урахуванням змін до контрактів станом на 10 травня. Тому сума до кінця року може потужно змінитися. Як бачите, тільки те, що людина була режисером «Слуги народу» серіалу, допомогло їй стати дуже успішним бізнесменом. Саме тому до нього вже черга з комунальних і державних структур. Ну, а як інакше можна пояснити? Ще можна пояснити, що це успішна дитина сім'ї Зеленських. Сім'я Зеленських – це багато інших людей, це не лише цей Кірющенко, це ще й найчесніший очільник СБУ Баканов, це ще, ну, ви можете рахувати, перераховувати. Але ми зараз бачимо, люди з оточення Зеленського якось дивно потрапляють у владу і стають дуже успішними. Це не тільки пані Піщанська, яка сусідка Зеленських і подруга сім'ї, яка стала вже головою Рахункової палати. Це не лише ті люди, які з дитинства з ним разом, або, наприклад, партнери по бізнесу в квартал 95. Частина з них своїх дітей, наприклад, Наум Баруля посадив в Верховну Раду, зробив депутатом, це Ірина Борзова, а її чоловік – очільник Вінницької області. Але повертаємось до нашої лапочки, до пана Кирющенка. Так от, знаєте, тут найцікавіше. Найбільша угода укладена з комунальним підприємством Дніпроводоканал Дніпровської міськради. Згідно з останніми змінами до контракту, вартість угоди 521 мільйон гривень. А строк виконання до кінця року. І дивно, ну, як раніше Дніпроводоканал жив без цієї компанії? Навіть не уявляю. Хто раніше їм постачав, теж не уявляємо. Але зараз, коли з'явилася компанія близька до президента, як же там не заключити з ними контракт? Вже підписали. Браво! До речі, журналісти напряму запитали у Кирющенка про його новий електробізнес, але режисер не тільки відмовився спілкуватися, а й взагалі на пряме запитання, це ваша компанія «Еленерго» і її контракти, ваші чи ні? Кирющенко взагалі розумів, що не розуміє, про що мова, він це не він, а потім Взагалі почав говорити такі речі, які, знаєте, адекватна, порядна людина, якій нема чого ховати, не скаже. Зараз я вам покажу, як це було з дозволу Дениса Бігуса, якого я просив, і в описі є відео самого розслідування, це теж дуже цікаво.
Продає електроенергію комунальним підприємствам.
Вы пристаете?
Ми маємо право, як ви не знаєте, «Еленерго» – це ваша компанія?
Нет, не знаю я про это. Я не буду с вами разговаривать. Я не знаю, о чем вы говорите. Вы кто?
І поставити, щоб ви не казали, що ми обманюємо чи щось не те говоримо.
Я не буду.
Я маю право.
Вы по-другому обманываете. Вы просто ходите, подлавливаете людей. Да.
Ми не ходимо, підлавлюємо людей.
Да, идут. Вы продаетесь, вы наркотики нюхаете.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики, ми не продаємо.
Я вообще не хочу. Вы асоциальный элемент.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики.
Вы курите наркотики.
Ви зараз обманюєте через те, що ви не знаєте, що відповісти.
Хорошо, я обманываю, так не говорите со мной.
Ви отримали частку в компанії, яка продає електроенергію.
Ничего я не отримывал. У вас трясется, вы врете, у вас глаза врущие, у вас дрожат руки, колени, руки
Ви купили?
Вибачте, ви бачите, як він нервує, ви бачите, яка в нього істерика. І він зараз розповідає, що він відчуває про журналістку. В нього трясуться руки, в нього коліна трясуться, йому важко підбирати слова, він не може сформулювати відповідь, він дійсно не знає, що казати. Тому він працює як класичні російські пропагандони. Він починає звинуватувати своїх опонентів в тому, що вони самі. Ну, до речі, ми ж звикли це бачити від росіян, а він дуже довгий час працював в Росії. Мабуть, десь підхопив цей вірус.
дрожат, потому что вы обманываете.
Я не обманюю.
Вот люди, давайте, девушка, скажите, ответьте Bihus.Info. Вам нравится Bihus.Info? Вот эти люди, которые пристают к обычным людям.
Ви незвичайна людина, ви отримали частку в компанії, купили її.
Я ничего не отримав, не лезьте ко мне в личную жизнь.
«Еленерго» – це ваша компанія, це не ваше особисте життя.
Не лезьте ко мне в личную жизнь.
Ваша компанія продає електроенергію на «Еленерго», ваша компанія.
Какая компания? О чем вы говорите? Чего вы пристали ко мне?
Ви Кирющенко Олексій Адольф.
Я не Кирющенко. Нет.
Він не Кірющенко. Я не я, хата не моя. Зараз він скаже, що він ніколи не знімав «Слугу народу», не знає Володимира Зеленського і, більше того, він взагалі людина творча.
А хто ви?
Нет, нет. Вы перепутали. А вообще перепутали?
А, ми переплутали.
Я ж не этот человек, да.
Ви не Кирющенка.
А вы кто?
Я Марія Землянська, я вам показала документи. Я журналістка Bihus.Info.
И что? Кто такой Bihus.Info? Это кулинарная программа?
Це Ні, це не кулінарна, це програма розслідувань, антикорупційних розслідувань.
Ну, Бигус, это инфо Бигус. Ну, занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Це не єрунда.
Занимайтесь расследованием, а не ерундой.
Ваша компанія продає.
Вы почему лезете в мое... Какая разница, что я делаю? Что вы лезете?
Я хотіла у вас запитати, чи це якось пов'язано з тим, що ваша компанія продає в Дніпропетровській області?
А я не хочу вам отвечать. Хорошо, так, а я вам не отвечаю.
А я не отвечаю. Все.
Просто для того, щоб ви не говорили, що ми обманюємо, я маю вас запитати, щоб ви мені відповіли.
Вы обманываете, потому что я знаю. И расследование Бигус против Бигуса, Бигус против Бигуса. Потому что вы получаете деньги за это. Вам платят.
Ми не
Я знаю это. Скажите в камеру, посмотрите. Давайте физиогномистика.
Да, да.
Видите, посмотрите, это правда?
Що саме?
Смотрите, вы врете.
Що саме правда?
У вас лицо врет. Я профессиональный режиссер.
Стоп! Я професійний режисер. Він каже, що він професійний режисер і ніколи раніше не займався фактично електроенергією. Але це правда, продаж електроенергії – це дуже особливий бізнес. Але якось дивно вже займається. Більше того, він міг би підібрати нормальну відповідь, сказав, я просто прикупив частку в тому бізнесі, який мені порадили. Але він знає, що не все так чисто. Більше того, він розуміє, що відповіді в нього немає. Але моя повага Марії Землянській, яка спокійно сприймає оце агресивне створіння, яке звикло до того, що те, що він близький до Зеленського, те, що він дотичний до «Слуги народу», дає йому захист від всіх, але не від журналістів і не від суспільства. До речі, якщо він вважає, що його захистять у майбутньому після зміни влади, він вимушений буде відповідати на багато запитань. Але щось мені підказує, що він, як і багато інших, поїде з України. Не здивуюсь, якщо до Росії.
У вас врет лицо и глаза.
От мені дивно, як професійний режисер почав займатися спочатку виробництвом літальних Обережно.
До свидания. Пока.
Ваша компанія продає електроенергію.
Вы пристаете?
Ну що, побачили? І тут, як не згадати те, з чого ми почали наше відео. Як не згадати ці слова? Якщо знайдуть мого Свинарчука, президент повинен йти. Ні, Зеленський нікуди не піде, ми це розуміємо. Більше того, до кінця війни він з нами. Як і його Свинарчуки, як і його Кирющенки, як і його Кирили Тимошенки, як і всі інші, хто замазаний, але і поки залишається біля корита, бюджетного корита через те, що вони близькі до Зеленського. Проблема в іншому. Проблема в тому, що ці люди забули. У нас зараз війна. У нас гинуть кращі сини і доньки України, щоб Україна існувала. А вони займаються бізнесом на крові. І, до речі, дуже цікаво, чи хоч щось скаже президент у своєму вечірньому зверненні, чи він скаже, що йому це не цікаво, як і те, хто був замовником слідкування за журналістами Bihus.Info. Бо саме так він сказав на своїй прес-конференції, коли сказав, ну що ви хочете від мене? Ну, людину покарано, її звільнено. Ну, нашому юристу Криворожського розливу треба знати, що звільнення – це не покарання. В ККУ такої статті немає. А от з Кирющенко все дуже цікаво. І те, що у Зеленського черговий Свинарчук, теж запитань немає. Так буде не завжди. З часом все розбереться. Але найцікавіше в цьому, як ви бачите, це поведінка людей, які близькі до Зеленського. Бо вони вважають, що так буде завжди, і в них все склалося в житті. Такі слуги народу, такі режисери, такий президент. І в мене єдине запитання. Володимир Олександрович, а вам не соромно за свого режисера, за його поведінку і за те, що він фактично причетний до корупції? Бо корупція – це використовування службового положення в особистих інтересах, а ваше службове положення в його особистих інтересах. Ми все одно переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.